Бродівська громада віддала останню шану захиснику, підполковнику Броніславу Михайловичу Горбулінському. А найперше прощалися з ним родина і військові побратими-авіатори. Символічне прощання з воїном відбулось на плацу військової частини, де проходив службу на посаді керівника польотів. Проліт гелікоптера в небі під час прощальної церемонії – давня і щемлива традиція вшанування пам'яті пілотів, що символізує вічний політ. Траурний кортеж з тілом військового авіатора бродівчани зустріли на колінах біля алеї героїв, а далі молилися за душу спочилого воїна біля головної Богородиці нашого міста. Броніслав Михайлович Горбулінський народився і виріс у місті Миколаїв. Після школи вступив до Харківського інституту льотчиків військово-повітряних сил. Закінчив військовий виш у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Після чого розпочалось справжнє армійське життя з багатьма викликами і небезпеками, тривалістю у понад чверть століття. Броніслав Михайлович був професіоналом в небі і на землі. На кожному етапі своєї військової кар'єри відзначався вищим командуванням. У його колекції чимало нагород, зокрема медалі за десять, п'ятнадцять і двадцять років сумлінної служби. Ще одна нагрудна нагорода воїна – медаль ООС за звитягу та вірність. Це висока військова відзнака, що присуджується за виняткові заслуги і відданість учасникам операцій Об'єднаних сил. Нею відзначають військових, які з професійною майстерністю, відвагою і вірністю виконували свої обов'язки в складних умовах бойових дій і сприяли досягненню перемоги та збереженню національної безпеки. Серед нагород захисника заохочувальна відзнака – медаль Міністерства оборони п'ятнадцять років Збройним силам України за особистий внесок у справу реформування, розвитку і забезпечення життєдіяльності Збройних сил України, сумлінне і бездоганне виконання військового обов'язку. Удостоєний медалі ветеран служби, якою нагороджуються військовослужбовці Збройних сил України за високі показники у бойовій і професійній підготовці, зразкове виконання військового обов'язку та мають вислугу двадцять п'ять і більше років. Також військовий авіатор нагороджений медаллю «Козацький хрест другого ступеню», що є виявом високого визнання і вдячності особам, які відзначилися у збереженні і просуванні козацьких традицій, героїзму і патріотизму, а також відданість ідеалам козацької доблесті. На жаль, підступна хвороба забрала життя у мужнього воїна двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на сорок восьмому році життя.
Вічний спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі у Бродах та похований на алеї почесних поховань з усіма військовими почестями. У Броніслава Горбулінського залишились син, дружина, мати і сестра. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять, вічного лету тобі, воїне!